Доброго дня, діти! Я рада вас сьогодні вітати на нашій виховній годині, яка присвячена вашій професії кухар-кондитер. Як відомо, кожній молоді актуальне питання проблеми профорієнтації. І одне з ваших найважливіших рішень – це вибір вашої професії, яка буде диктувати умови вашого подальшого життя, як ви себе будете почувати і ким ви взагалі далі будете. Кожна дитина, закінчуючи навчальний заклад, задумується над цим питанням, а ким їй в дійсності стати, куди податися, який вибрати для себе шлях. І кожна професія вимагає від вас певних особистісних якостей. Наприклад, якщо говорити про лікаря, лікар який повинен бути в першу чергу? Добрий, доброзичливий. Він повинен мати бажання допомагати іншим. Або, наприклад, викладач чи вчитель. Це перше, це тяга до знань і, діл-, і бажання ділитися цими знаннями. Я вам зараз хочу розповісти притчу про професії. Як ви думаєте, яка професія є найбільш творчою, найцікавішою і найнезвичайнішою на землі? Ми довго думали над цим і так і не змогли вибрати одну з найкращих, поки нас не запросили на свято великих майстрів всієї землі. Там ми й зрозуміємо, яка ж професія є найкращою. Першим, кого ми зустріли на святі, був старенький чоловік з робочими інструментами в руках. Цей чоловік, великий будівельник, сказав нам на вухо один старий, один із гостей. Його будинки витримують найжахливіші урагани, навіть і землетруси. Так, серйозно, відповів це дійсності великий швець, одяг як-, якого пошитий і робить людей найкрасивішими, найщасливішими і дуже добрими. А ось вам великий правитель. І він навіть на диво не схожий на великого правителя, він більше схожий на вченого. Ви його, ви його і не знаєте, тому що історики мало насправді про нього писали, адже він ніколи не вів війн і не засновував величезні імперії. Під час свого правління він розвивав науку, він розвивав ремесла і торгівлю, будував храми, школи.
Гастрономічні звички кожного народу складувалися на протязі багатьох сторіч. У композитора для запису музичної мелодії є сім основних нот, у художника є сім основних кольорів, у кухаря теж сім органолептичних показників: зовнішній вигляд, поєднання кольорів, гама запахів і ароматів, необхідна консистенція, а також чотири основні смаки – солений, кислий, гіркий та солодкий. Уміло поєднує всі ці компоненти майстер-кулінар, який є творцем і володіє таємницею впливу ароматично-смакових компонентів страви на емоційну сферу людської психіки. В цієї професії є широкий простір для творчості. Придбані професійні знання всіх тонкостей кулінарного мистецтва поєднані з любов'ю і вірністю своєму покликанню складають майстерність. При бажанні це цілком можливо. Зараз вашій увазі е, хочу, щоб ви продивилися відео про вашу професію.
Кулінарії, воно хоч і не головне, але досить таке особлива частина і риса кожного народу. Погодьтесь, традиційні смаки кожної кухні, вони є досить таки самобутніми. І кожна, кожна страва, їжа народу, вони якби ці рецепти передаються під секретом від покоління до покоління. Це є особливість кожного народу, мабуть. Дуже також цікаво, коли а, кожен народ, він по-особливому ставиться до приготування їжі, та навіть до того, як ми облаштовуємо наше кухонне місце для приготування їжі. А що, що є дуже важливим, це, по-перше, те, щоб їжа передала нам свої цілющі властивості і щоб в буденності знайти в дійсності святкове.
Домогтися, щоб шеф відкрив вам свої професійні секрети, дуже непросто. Проте редактори кулінарного журналу каналу Food Network дізналися потрібну інформацію у кращих кухарів Америки з тим, щоб оприлюднити список зі ста гастрономічних порад на кожен день. З якого ж боку підходити до кухні та інгредієнтів, щоб все виходило як у справжніх профі. Ось декілька порад.
Шеф-кухар Рик Трамонті сказав: зберігайте прянощі в прохолодному темному місці, а не на полиці над плитою. Вологість повітря, світло і тепло приведуть до того, що трави та спеції втратять свій аромат.
Так, наступна.
Шеф-кухар Норман Ван Айкен: при випіканні печива переконайтеся, що тісто добре охолоджене, перш ніж посадити його на деко. Це дозволить вирівняти текстурні відмінності всіх інгредієнтів тіста.
Шеф-кухар Джон Чанг сказав: "Коли ви дрібно нарізаєте трави, киньте на обробну дошку трохи солі, вона буде утримувати зелень від ковзання".
На ринку праці склалася парадоксальна ситуація – безробіття і дефіцит кадрів. Значна частина молоді після закінчення навчального закладу змушена працевлаштуватися не за фахом, одержувати статус безробітного або взагалі виїжджати у пошуках роботи за межі області або держави. Справді, сьогодні пошук роботи – справа нелегка і не завжди дає очікуваний результат. Багато хто залишається безробітним не тому, що для нього немає відповідної роботи, вільного робочого місця, а тому, що не знає, як шукати роботу або не шукав її наполегливо.
Вам зараз пройти невеличкий короткий мозковий штурм. Які є джерела інформації щодо вашої вакансії, де б ви могли знайти своє робоче місце майбутнє?
Біржа праці.
Угу, чудово.
Work, Work U A.
Це, мабуть, якийсь сайт, так?
Так.
Угу. Може, ще хтось зустрічає якісь варіанти пошуку професії?
Друзі, знайомі. Обяви вішать на стовбах.
Угу.
Газети.
Дуже добре.
Центр зайнятості.
Мабуть, дуже одна із найбільш дієвих. Дякую.
Всі їдуть туди.
Ні.
Зазвичай шукачі роботи використовують оголошення в газетах чи інших засобах масової інформації.
Робота є.
Але запам'ятайте, що інформація про більш, більшість вакансій ніколи не буде публікуватися в ЗМІ. Тому вам треба подумати про інші джерела і творчо до цього підійти.
Отже, хочеться підвести підсумок нашого заходу, що все в ваших руках. І нехай це буде дійсно так.